Від початку війни підірвалося сто двадцять вісім українських фермерів, і такі випадки продовжуються. Через вторгнення ворога українські землі перетворилися на територію, забруднену вибухово-небезпечними предметами. Єдиний вибір, який ми маємо, це очищення земель від В Н П. І сьогодні є можливість подати заявку на державну компенсацію та розмінування сільськогосподарських земель. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Центр гуманітарного розмінування уклав свій перший контракт із переможцем аукціону на надання послуг з розмінування сільськогосподарських земель за рахунок державного бюджету. В цілому вже відбулося близько одинадцяти аукціонів із загальною площею ділянок у дві тисячі чотириста сімдесят гектарів та компенсацією у розмірі вісімдесят відсотків. Компенсація можлива не лише для аграріїв, котрі планують здійснити розмінування власних чи орендованих ділянок, але й для господарів, чиї землі були успішно очищені у період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішній день. Заповнити заявку на оформлення компенсації можливо через державну платформу dar крапка gov крапка ua, посилання на яку ви знайдете в описі цього відео. Благодійний фонд ю а Strong та ТОВ Linkaster Demining вітають таку ініціативу від держави та продовжують робити все для створення безпечних умов для українських аграріїв та перемоги України. Доєднуйтесь до нас, тільки разом ми переможемо.